Добрий день. Ми працюємо в інтернет. За допомогою інтернет ми отримуємо гроші, передаємо гроші. За допомогою інтернет замовляємо товари, демонструємо товари, робимо різні презентації. На основі інтернет будуємо команду, свою команду в ем ел ем. Не секрет, що люди ходять по різним компаніям, їм нравляться товари, послуги, які ці компанії пропонують. Але чомусь забувають про те, що треба робити свою, свою особову команду, структуру. Бо з командою в любій, в любій компанії ви зробите результат. Розумієте? Майже в любій компанії можна зробити результат. Приділяйте увагу зростанню особистої команди. Заходьте до нас в клуб мережевика, ми цим питанням якраз і займаємось. Створюємо особливу свою особисту команду. За те, що ви приєднаєтесь до нашого клубу, десять доларів вам на рекламу одразу попадає. У нас є також призи до тисячі доларів багаторазово. Тому з нами у вас буде ем ел ем бізнес під ключ, з подарунками. З нами ви працюєте завжди результативно. Розумієте, завжди у вас є результат. Але можна з нами працювати повільно, майже безкоштовно, як це люблять багато мережевиків, щоб все було у них без вкладень, безкоштовно. Оце результат у вас буде дуже повільний. І також наша система ем ел ем бізнесу, своя команда, вона може давати вам багато дуже кандидатів, які потім стануть вашими партнерами. Ваші реклами підуть по показах п'ятдесят тисяч, двісті тисяч показів. Результат буде зовсім інший. Ви не встигнете навіть своєю командою обробити цей результат. Суперсистема. Як це працює? Наприклад, ви вирішили приєднатися і платите нашій службі техпідтримці п'ятнадцять доларів. Тому що наша служба техпідтримки за вас все робить. Всі сайти, воронки, чат-боти, все налаштовує під вас, під вашу команду і під наші також пропозиції. Коли до вас приєднуються ще такі лідери активні чи активні люди, може не, не суперлідери, а просто активні, які розуміють, що треба будувати команду, і їх приєднується троє, ви отримуєте з кожного по п'ять доларів живими грошима. Повертаєте назад все, що ви заплатили службі техпідтримці. Окуповуєте повністю, і вона, ця наша система і наша співпраця для вас назавжди стається безкоштовною. Як це виглядає? У нас є така глобальна матриця два на чотирнадцять, коли під вами тільки дві людини, а потім чотирнадцять місць. Це активна така матриця, вона заповнюється, можете бачити на малюнку, як вона заповнюється, під кожним два місця. В результаті чотирнадцять місць зайнято. І якщо ви все це зробили самостійно, вам від п'яти до сімдесяти доларів нараховується. Але якщо ви це зробили, кому-, чому від п'яти до сімдесяти? Тому що ці місця можуть заповнити спонсором, іншими людьми. У нас є така Послуга, пропозиція, купили товар, заповнили місце в матриці. Тому ці п'ять доларів тільки нараховуються, коли заходять реальні люди. І в кінці заповнюється ця матриця, вам перший приз двадцять один долар. Да, сума невеличка, не зовсім така сума велика, але достатньо, щоб зробити дуже суперсильну розповсюдження про вашу компанію, про вашу пропозицію, вашу презентацію, щоб вас побачило сто п'ятдесят тисяч людей, заінтересованих в цьому. Розумієте, Facebook покаже вашу пропозицію тим людям, які заінтересовані в мережевому. Ви повинні бути готові всі ці контакти взяти і обробити. У вас повинні всі робити автовідповідачі, сайти, ссылки реєстрації, і це все допомагає наша служба техпідтримки. Ці п'ять сімдесят доларів – це особисто, якщо ви запросили людей. А двадцять один долар – це приз. Потім ця матриця становиться вже не два на чотирнадцять, а два на два на чотири. Вона вже заповнюється, тут гарненька пропозиція, вона заповнюється автоматично на пасиві, і тому далі ще вона потім також перетвориться в матрицю два на чотири. І у вас буде сімдесят один долар і двісті п'ятдесят доларів на повному пасиві від переливів, від глобальних таких всіх-всіх-всіх переливів ці матриці заповнюються. Хто у кого заповнився перша матриця, всі вони переходять до людини, в якої вже друга матриця є. А потім всі переходять до того, у кого є третя матриця. І так у вас іде пасив, заповнюються ці міста, ви навіть не вникаєте в матриці два на чотири, хто там як попадає, програма ставить все автоматично. І не забувайте ж, не забувайте, що у нас є служба техпідтримки, яка вам все-все налаштує. На любе ваше питання відповість. Це не просто якась інша тема, це наша тема «Будуй свою команду», вона доповнить ваш бізнес ем ел ем, доповнює, розумієте? Наприклад, щоб ви розуміли, не все так гарно, як кажуть на презентаціях різних компаній. Наприклад, якщо ми проведемо лінію команда-партнери і лінію час, щоб зрозуміти ріст команди і часі, як це відбувається, то коли компанія заходить на ринок і вона цікава, з цікавим маркетингом, в неї різкий ріст, різкий, стрімко ростуть команди і дуже мало часу на це витрачається. Це саме гарний такий час, щоб попасти в компанію. Це треба розуміти. Якщо у вас вже є своя особиста команда, і можете таку хвилю спіймати, тому що потім іде не дуже в часі ріст команди у всіх, люди повільно підключаються, але є ріст. І ще й така, така буває ситуація, коли компанія, навпаки втрачає людей, люди уходять з мережі, а може компанія робить декомпресію, щоб поуходили люди, не хоче з ними працювати. Так ось у нас в клубі мережика декомпресії не буває. Все, що ви заробили, все, що ваше місце, все зберігається за вами назавжди. Немає ніякої компресії, і тому ми самі мережевики це створили, і ми вважаємо, що якщо ви проробили один роботу один раз, це ваша робота, яку ви зробили, і ви повинні користуватися результатами постійно. Тому ще подумайте, де ви зараз знаходитесь, на якій стадії ваша компанія. Ви можете багато часу витрачати і дуже мало людей запросити. Не через те, що ви погано робите щось, чи погані у вас презентації, погані пости. Сама компанія може бути, знаходитись в різних цих трьох. Або в неї ріст іде, вона тільки вийшла на ринок, але вже, або в неї йде таке спокійне плато, рівна поверхня, або ще й може бути спад. Ви можете трудитися і не розуміти, чого це так виходить, а попит людей на цю компанію може, може падати. Розумієте? Особливо це старі компанії відчувають, які давно-давно вже на ринку, у них просто йде така стабільність, люди купляють продукти, товари, і вони так нікого не можуть підписати, але вони користуються цими продуктами, і у них така стабільний викуп продукції. Наприклад, зараз заходить до нас компанія LiveGood, це я просто привожу вам як приклад. І в неї зараз іде стрімкий ріст, розумієте, оце якраз та компанія, куди можливо би звернути увагу. В неї зараз іде супер підйом по Україні, і не тільки по Україні, і в різних інших країнах, але щоб робити в різних країнах, треба мову знати. Не всі знають і польську, і німецьку, тому якщо ви з України, працюйте з Україною. Тому заходьте до нас, створюйте свою команду в ем ел ем, це дуже шикарно, десять доларів вам одразу плюс. Призи до тисячі доларів багаторазово, я вже їм показав, як на пасиві майже триста баксів на пасиві виходить. Програма глобально цю матрицю закриває. Тому заходьте до нас, створюйте команду, у нас є фішки, у вас буде дуже багато кандидатів, контактів кандидатів, отримаєте гарні призи. До зустрічі!